Привіт-привіт, друзі! Доброго дня вам, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Сонечка встала, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, почався новий тиждень, і я вас запрошую до нової подорожі. І ми з вами вирушаємо в подорож до країни безпеки. А будемо ми сьогодні з вами подорожувати на автобусі. Умовно візьмемося за руки і поїхали. На вулиці наші машини, машини, машини маленькі, машини великі. Справа світлофор горить, зліва поліцейський стоїть. Попереду зупинка. І перша наша зупинка – це вогник. Поговоримо про добрий вогонь і вогонь злий. Діти, як ви гадаєте, коли вогонь буває добрим? Добрий вогонь – це тепла піч, тепла кімната, смачні гарячі пироги, яскраве вогнище. В печі плавлять сталевари, святковий фейерверк. Ось ми бачимо теплий камін. Але, крім всього цього, ми можемо і уявити пожежу, і багато-багато біди від неї. Вогонь, діти, слухається тільки дорослих, котрі знають, як себе з ним поводити. А дітей вогонь не слухається. Запальничкою, сірниками, свічкою можна обпалити пальчики, підпалити волосся або взагалі спалити будинок. Отже, давайте з вами, діти, розглянемо деякі ситуації, в якій задіяні діти. Ось подивіться, що ми можемо сказати з цієї ситуації. Не можна дітям підходити до газової або електричної плити. Не можна дітям гратися сірниками та запальничками. Не можна дітям використовувати свічки, неісправні гірлянди, наприклад, ось для цієї ялинки. Не можна користуватися несправними електроприладами.
Не можна дітям використовувати піротехніку. Все починається з маленької іскринки, яка підкріпиться і перетвориться в задиристий вогонь, який кругом плигає в пошуках їжі і весь час росте, росте, перетворюючись у вогонь, у якого дуже великий апетит. Він плигає, поглинає все на своєму шляху, і починається пожежа. При виникненні пожежі потрібно перше-наперше зателефонувати за номером 101. Чітко повідомити адресу, номер телефона, своє ім'я та прізвище. Потрібно лягти на підлогу і притиснути до обличчя мокру хустинку або рушничок. Як же загасити невелику пожежу? Якщо пожежа невелика, вогонь можна просто затоптати, залити водою, засипати піском. Можна вогонь накрити килимом, ковдрою, щоб не було доступу кисню. Але в жодному разі не можна використовувати те, що виготовлено із синтетичних матеріалів. Під час горіння вони плавляться і виділяють дуже токсичні речовини. Найчастіше пожежі гасять водою. Якщо самостійно загасити вогонь неможливо, треба терміново викликати пожежників. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтом. Заборонено відкривати вікна. Кисень призводить до більшого загорання. Я гадаю, що на цій зупинці ви багато чого корисного для вас дізналися. А ми сідаємо в автобус і поїхали далі. На вулиці нашій машини, машини, машини маленькі, машини великі. Справа світлофор горить, зліва поліцейський стоїть. Попереду зупинка, виходимо, зупинка називається перехрестя. На цій зупинці пригадаємо правила безпечної поведінки на дорозі. Не можна гратися на проїжджій частині вулиці.
Переходити вулицю можна тільки по пешеходному переходу. Дорожні знаки використовують і пішоходи, і водії. Це потрібно знати. Водії їдуть по дорозі, пішоходи ходять по тротуару. А давайте з вами зараз розглянемо дорожні знаки для пішоходів. Що означає цей дорожній знак? В трикутничку намальовано діти. Цей знак називається діти. Якщо ви зустріли ось такий знак, це означає, що десь поблизу пішохідний перехід. Цей знак означає велосипедна доріжка. Цей знак означає, що десь поблизу надземний перехід, пішохідна доріжка, доріжка для пішоходів і велосипедистів, світлофор, рух пішоходів заборонено і підземний перехід. Ось такі дорожні знаки для пішоходів. Ну що ж, поїхали далі. На вулиці наші машини, машини, машини маленькі, машини великі. Справа світлофор горить, зліва поліцейський стоїть, попереду зупинка. Зупинка називається «Незрозумілі тіни». На цій зупинці я вам розповім, як потрібно вести себе з незнайомцями. Зустріч і подальша розмова з незнайомими людьми може привести до біди. Не можна приймати дарунки від незнайомих людей. Коли раптом незнайомець взяв тебе за руку і тягне за собою, треба кликати на допомогу. Не можна відкривати двері, якщо ти сам вдома. Раптом, коли ви побачили підозрілу людину, треба повідомити дорослих. Не можна сідати в машину до незнайомців. Не можна самому гратися в незнайомих місцях. Запам'ятайте, діти, це.
Сідаємо в автобус і поїхали далі. На вулиці наші машини, машини, машини маленькі, машини великі. Справа світлофор горить, зліва поліцейський стоїть. Попереду зупинка. Наступна зупинка у нас зараз небезпечні речі. Навколо нас знаходяться різні речі. Деякі з них, якщо ними користуватися неправильно, вони несуть небезпеку нам та нашому здоров'ю. Давайте розглянемо, які є небезпечні речі, які не можна брати дітям. Це незнайомі ягоди. Попереду у нас літо. Запам'ятайте, що незнайомі ягоди не можна вживати. Гострі та ріжучі предмети. Ножиці, голка, ніж не можна брати дітям в руки і гратися ними. Дрібні предмети, хімічні речовини, вибухові предмети, немита їжа, ліки, не можна гратися ліками дітям, сірники, незнайомі гриби, важкі інструменти. Тож запам'ятайте небезпечні речі. Діти, а наша подорож сьогодні закінчується. Я гадаю, що ви багато чого дізналися. Пока-пока!